Вітаю! Мене звати Маргарита і я дуже рада бачити вас на своєму каналі PRYMARA Creative Studio. Сьогодні я хочу показати вам свої вишивальні покупки за це літо. По-перше, хочу щиро подякувати своїм батькам за допомогу. Мій батько отримував посилки на новій пошті, а мама по справам, подорожуючи назад в Україну, потім мені все це привезла сюди. Щиро їм дякую. По-друге, в майбутньому я, звісно, планую зняти відео про свою вишивальну історію, але щоб зараз не бути багатослівною, досить сказати, що повернулася до вишивання я рік тому, і в мене нема великої бази чи великих запасів матеріалів, тому вам мої деякі покупки можуть здатися дуже базовими, але так воно і є. І перше, що мені було потрібне, це нитки для вишивання сорочки, яку я вишиваю для своєї мами. Про неї також буде окреме відео. Але так як матеріали тут набагато дорожче, я підібрала кольори, купивши по одному моточку ниток, а потім, так як на сорочку потрібно приблизно, як я порахувала, 7 моточків, то замовила їх в Україні. Також я купила два пакунки бобінок від DMC, один вже я використовую. Ну і далі, як я обирала те, що я буду купувати, я подумала, що треба визначитися з процесами, які я планую вишивати у майбутньому, замовити нитки, які для них потрібні. Далі я вирішила замовити нитки, але ви розумієте, що купити всю палітру DMC за один раз це просто неможливо, тому я вирішила підібрати процеси, які я планую в майбутньому вишивати, і купити нитки саме для них. А першим, що зловило мій погляд, це були схеми від нашої української дизайнерки Дар'ї, Miss Cross Stitch, це її семплери. Я їй написала, що залюбки вишила б її семплери, та час замовляти був прямо ось тут і зараз, тому кольори ниток я подивилася в інших відео дівчат, які їх вишивали, в відео Дар'ї також, дещо там було видно, дещо ні. Але коли я отримала ці схеми, я побачила, що майже всі кольори я вгадала чи побачила, лише там 2 чи 3 були не ті, що треба, чи просто я не знала, який це колір, і не замовляла їх. Звісно, це все було однією великою купою. Я собі розсортувала їх по пакуночкам, по процесам.
І розклала. Тому також я дивилася відео Галини, нічної вишивальщиці, і вона використовувала, ну, вона дуже багато розказувала про ниточки з переходами, тому про всяк випадок я собі декілька замовила, щоб просто було, але як саме буду вишивати, це ще подивимось. Ну і, наприклад, це в мене для весняного семплеру ниточки, ниточки для літнього семплеру. Потім я побачила безкоштовну схему віночку українського в українських кольорах. Мені там дуже подобається, як виглядають блакитні кольори, бо там є великий контраст. З жовтими в мене є трохи питань до того, що кольорів всього 4 використовується, чи більше, я не пам'ятаю, але в вишитій, відшитій картині вони виглядають трохи всі однаковими. Тобто в мене є ідея, якщо я буду вишивати цей процес, це в майбутньому або замінити якісь кольори більш темними, більш контрастними, або подивитися, що там можна зробити з ними. Але я вважаю його дуже гарною схемою і думаю, що я вишью. Це ниточки для цього процесу. І далі я дуже люблю Marvel та Star Wars, Зоряні війни. І на Etsy я знайшла таких маленьких чібіків, чи як їх назвати, які є героями серіалу «Мандалорець» та героями Марвелу. Марвел, я думаю, вишити для свого племінника, а <laughs> Мандалорець це буде для мене. В мене з'явилася ідея зробити це не на канві, а зробити це на пластиковій канві, щоб приклеїти магніт до задньої стінки, щоб це були як ніби іграшки чи просто такі фігурки, які можна буде потім на залізному чи металевому панно прикріпляти на різних позиціях, ніби грати, щоб вони були рухливими і не були просто вишиті на канві отак у 4 рядочки. Тому я замовила дві канви пластикові двох кольорів, прозорий та чорний. Подивлюсь, скільки сюди влізе, але мені цікаво спробувати. І що стосовно кольорів, то там кольорів було достатньо багато, але вони перекликалися один з одним. І я відклала, оці кольори будуть використовуватися у обох дизайнах.
Ці кольори є для Марвелу. Бачите, тут багато яскравих кольорів, тобто зразу видно, що в декого костюм фіолетовий чи шкіра, в декого червоний, зелений і так далі. І дуже гарна палітра для мандалорця, я вважаю. Тут такі гарні приглушені трохи кольори, блакитні, зелені, теракотові. Ну, я не можу дочекатися, щоб вишити хоча б перших героїв. Наступна моя покупка є доволі спонтанною. Тут є такий сайт, де люди продають свої речі, БУ, не БУ. І є розділ з вишиванням. Зазвичай там вже вишиті роботи, якісь нитки, скатертей дуже багато. Але цього разу я побачила там дуже цікаву знахідку. Це доволі раритетний набір від Sunset Gardening Chest 1998 року. Він був по дуже гарній ціні, не є відкритим, все, що потрібно всередині, і мені цікаво його вишити. У мене є така тумба, на якій стоять мої рослини, і мені здається, що ця картина буде дуже пасувати до цієї тумби з рослинами. Я ще не є дуже великим знавцем, але я так зрозуміла, що цей набір доволі складно купити. Якщо він є, то він доволі дорогий. Якщо його нема, то його нема.
Я вважаю, що він є дуже гарним. Мені дуже цікаво його вишити. Я думаю, що вишивати я його буду на оригінальній аїді, хоча, звісно, я розумію, що коли є великий незашитий простір, то краще брати рівномірку, але чомусь вишити його таким, який він повинен бути, скажімо так. Ну і ви бачите, як зазвичай тут не розібрані ниточки, видно схему. Я бачила відшиті ці набори в інтернеті, і мені вони, в принципі, дуже подобаються.
Про цей набір буде також окреме відео. Я думаю, що я зроблю огляд цього набору, розберу ниточки разом з вами і зніму свої перші хрестики. Взагалі я не планувала купувати набори Dimensions чи Luca S чи мережки, але цей набір запав мені в душу і я дуже хотіла мати його у себе. Ну і остання моя покупка, яка є наймасштабнішою і найцікавішою для мене. Це є станок від Арабески. Всі ми знаємо, що саме сталося з власником цієї фірми. І це є річ потрібна з одного боку, а з другого це є ще і
Така дань, я думаю, людині, яка зробила наше вишивальне життя більш легким і також захищала нашу країну від загарбників, від окупантів, від зла, яке зараз знаходиться на нашій території. Я подивилася доволі багато відео про різні станки і вирішила, що станок Іволга підходить для мене найбільше, тому що я люблю вишивати сидячи на ліжку або за столом, і вважаю, що це мені буде просто найкращим варіантом з усіх. А розмір я вибрала найбільший. Чому саме так? Тому що зараз в мене в процесі є багатоколірна картина, постер, і я спробую зап'ялити її сюди, натягнути її на раму, тому що зараз я вишиваю її на п'яльцях, і це є не дуже зручно. Я дивилася багато відео, запакований він так, як був і у інших дівчат, все виглядає дуже гарно. Я просто не можу дочекатися, коли я його розпакую і почну збирати. Ну що ж, це було все, що я вам хотіла сьогодні показати. Це є дуже велика покупка, але така потрібна, така бажана, така довгоочікувана. Буду продовжувати вишивати сорочку, починати інші процеси та, звичайно ж, використовувати свій новий станок. Дуже дякую за те, що були зі мною. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, ставте дізлайки, якщо вам не сподобалося. Будь ласка, коментуйте, для мене це дуже важливо. Бажаю всім нам скорішої перемоги. Слава Україні! З вами була Маргарита. Побачимося в наступному відео.